Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Намагаюсь до вас повернутися, щоб трошки частіше виставляти відео. Але, знаєте, якось не дуже це виходить із-за того, що ну, багато справ, можна і так сказати, підготовка до свят, підготовка себе до свят, як ви вже бачили в минулому відео. Ми нарешті потрапили до косметолога і нарешті зробили ботокс. Тому як це дійство відкладали кожен раз. І кожен раз відкладали його із-за мене. Ми ще на початку осені з мамою записувались до стоматолога. Ой, Боже, до стоматолога, я все про своє. До косметолога, але я щось була захворіла, ну щось в мене нежить був, чи щось на кшталт того. І ці ін'єкції не можна робити, коли людина хоч навіть трошечки хворіє. Тому я постійно переписувалась, переписувалась. В мене, як знаєте, в тій приказці нашої доці, як не там, то там <laughs> щось може вилізти. То потім ячмені в мене ці ніяк не проходили, то ще щось. Ну, тобто не могли до неї попасти. Але цього разу я написала косметологу і сказала, нам треба дуже швидкий запис, тому що я не передбачувана особа. Ось вона постаралась і записала нас дуже швидко. І ви, щоб собі розуміли, перед тим, як до неї піти, я на ніч випила пігулку від циститу, хоча все було нормально. Закапала очі від <laughs> цього, від ячменю, хоча також було все нормально, тому як я вже бачила, що мені це необхідно робити, цей ботокс, за того, що ця гармошка на лобі мене просто дратувала. Ось, і все це я <laughs> зробила, і з самого раночку з мамою пішли і вкололи. І хоча я така прокинулась зранку, зразу в дзеркало, ага, начебто все нормально з лицем. Потім в туалет пішла, вибачаюсь, угу, все <laughs> нормально. Ось так мені дуже хотілося це зробити. І самій цій косметологу кажу, що, знаєте, я така ненадійна людина, мені треба все швиденько, я не можу відкладати на потім, тому як потім знов не зможу до вас прийти. Ну, ми вирішили це питання. Ось потім, ну, ще на наступному тижні я пофарбую волосся, тому як також дуже потрібно. На цьому тижні маю зробити манікюрчик, переробити. І ще планую зробити вії, тому що мені вже ось тако набридло їх завжди фарбувати. І дивлюся, я переглядаю свої фото, там, де я з нарощеними віями, і мені так більше подобається. Ось, але не знаю, на як довго, на який час я буду їх нарощувати. Можливо, на один раз, так, щоб Новий рік зустріти гарненько.
Ось, а далі подивимось. Мені ще треба, знаєте, ну, як вони будуть триматись. Минулого разу, коли я нарощувала вії, вони дуже погано трималися. За 2 тижні вони в мене осипалися. За це я платила 800 гривень, і я вважаю, що 800 гривень на 2 тижні – це задорого. Ну, погодьтесь зі мною, да? Нового майстра я поки що не знайшла. Треба буде йти до того, яка вона, ну, яка мені робила. Ну, подивимось, не знаю. А брові я сама собі пофарбую. Але спочатку мені треба поприбирати в хаті, підготувати оселю до, скажімо так, свят. Да? Ну, у нас не буде якогось такого гуляння, ми будемо з сім'єю, ось, але поприбирати треба. Ну, знаєте, це як перед Великоднем, да? Новим роком, це треба. Ось, тому я хочу спочатку поприбирати в кухні, тому як це сама велика площа в нашій оселі, і завжди там стоїть ялинка. І перед тим, як ставити ялинку, я хочу зробити там генеральне прибирання. Треба відсунути диван, а помити, попилисосити за диваном. Хочу помити плінтуса, їх вже давно треба було помити. В шафах доприбирати, помити фасади, холодильник, ну, повністю зробити таке генеральне прибирання, але я не знаю, чи за сьогодні я це все встигну зробити, а потім в мене ванна по плану. Ну, ванна раз на тиждень, генеральне прибирання – це обов'язково. Хоча на минулому тижні я про генеральне прибирання ванні не робила, тому треба зробити на цьому тижні і ще встигнути всі ці грязні роботи зробити до того, як я піду переробляти манікюр, щоб менше було цього дій з водою, щоб він довше протримався. Не буду заплановувати прям якийсь такий грандіозний план і буду робити все поступово. Хоча дивлюсь на все це, думаю, як це все встигнути, не знаю. Але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Тому залишайтеся зі мною, давайте будемо разом з вами все це робити.
Пам'ятаєте, я колись купувала ось такі серветки. Взагалі я їх купувала для того, щоб прибирати у ванній кімнаті, душову кабіну мити, тому як її дуже незручно мити. І ось цей вапняний наліт не усі ці засоби можуть його зняти. Для душової кабіни мені не сподобалось, для скляних цих речей. Дякую. Ось, а зараз думаю, ну що ж з ними робити, з цими серветками? Вони дуже гарно впорались з шафами, протерла ними шафи, все, до речі, гарненько вимилось. І потім, думаю, спробую для витяжки. Знаєте, зазвичай тут залишається липкий жирний шар, ну, від того, що постійно готуєш. Ось, думаю, спробую я ці серветки. І знаєте, що вони мене приємно вразили з-за того, що я просто пройшлася тут однією серветочкою і весь липкий шар знявся. Тому рекомендую. Ось дивіться, ось такі, це ДМовські. Це не реклама, просто вам раджу. Я знаю, що ви всі також дуже гарні господині і прибираєте часто в оселі, будете готуватись до свят, ну і взагалі. Так що раджу, купуйте, дуже класна річ. Але якщо ось цей фасад протирати скляний, то да, серветки з цим впораються і треба потім буде щось, якісь засоби для скла, тому як вони ці розводи такі залишають. Але прибирати ними прикольно. Зараз, я думаю, всі фасади саме цими тряпочками пройдусь, повитираю. І спочатку я мила, ну, фейрі, і потім протирала із сухою цією ганчіркою. Але бачу, що і без фейрі можна, в принципі, впоратись. Так що раджу вам ось таку річ.
Так, тут я все вже повимивала, знизу фасади також помила, потім на холодильнику помила, сам холодильник не помила, а холодильник вже, напевно, на завтра залишу, тому як там треба передивитись харчі, дещо повикидати. Ну, також дуже багато часу займає, в нас вже темно на вулиці, але ми відсунули диван. Зараз треба пропилисосити тут, помити підлогу і хочу протерти тут плінтуса. І потім ще ось цю частину дивана. Тут замінник шкіри, екошкіра, і треба гарненько все це прочистити. Дівчата лежать, не мішають, помічниці мої. А взагалі-то саме головне, що залишилось помити на кухні, саме таке важке, те, що я не люблю, це, по-перше, холодильник, по-друге, духовка. Я така протираю її, знаєте, зверху протерла, все гарненько, блищить. А потім, як подумала, що треба мити всередині. Всередині я її вже давно не мила, і тому завтра я її чимось там оброблю, замочу. Півдня вона в мене буде відкисати, ну, грубо кажучи, півдня, і її помию. І поки буде відкисати духовка, буду мити холодильник, прибирати. Хоча, знаєте, час від часу в холодильнику так щось протираю, прибираю, викидаю. Небагато чого мені тут треба робити, але треба.
Я навмисно ми відсунули зараз, саме зараз диван, із-за того, що я би потім, якщо б ми його не відсунули, я би вже полінувалася би там за ним мити, відклала би на потім і не зрозуміло, коли б я це зробила. Так вже сьогодні зроблю і забуду. Так, щоб ви розуміли, в холодильнику я також поприбирала. Зараз познімала всі ці як їх, магнити. І треба ще протерти його. Це так, щоб на завтра було менше роботи. Потім тут стіни помили, плінтуса помили. Тут також стіну вимили і підлогу. Зараз ще залишилось тут ще помити ось це бильце біле. Ну і попритирати також тут самі плінтуса. Начебто, знаєте, і наводимо красу вдома, чистоту, але такий розгардіяж просто. А потім треба ще буде пропилисосити і помити підлогу. І потім мені що залишиться? Вимити духовку, але це вже не сьогодні. І підвіконня тут і з цієї сторони протерти вікна, і буде краса. Так що ось так. До речі, дзвонить до мене подруга, каже, чим займаєшся? Я кажу, роблю генеральне прибирання. Ось. А вона каже, поговори зі мною трошки відпочинь. Я з нею говорила, говорила, і вона каже, так, ти мене вже заразила. Каже, пішла і я прибирати. <laughs> Так що, кому потрібно, дзвоніть чи дивіться моє відео, і буду рада, якщо вас також замотивую на прибирання. Так, і ось тут ці бильця попротирати, тому що, знаєте, пил лягає і воно потім темнішає. А ще я сюди зазвичай ставлю лампу для того, щоб читати, за того, що ліхтарик той, який чіпляється на книгу, він не дуже довго тримає цього заряду. І я завжди вмикаю потім ще й такий лампу. Ось. Так що ми майже зі всіма справами сьогодні впорались основними. Ну і на завтра, я вам вже казала, також трошечки залишилось, але саме таке кропітливе то ми зробили. Я ж кажу, навіть стіни повимивали, плінтуса, Буде в нас чистенько. Зараз цю кімнату, кухню. Потім в мене по плану ванна кімната. Ну і в Нікусі на поверсі вона буде прибирати. І що? Ну і все буде гарненько. Так що ось так. Так, все, друзі, з кухнею я вже впоралась. Все поприбирала, підлогу помила, пропилисосила. Це здвинули на свої місця. В коридорі також помила підлогу. А ось це, друзі, наша нова новорічна красуня. Будемо ставити її на днях, можливо, навіть завтра. Ще не знаю. Вирішили в цьому році. Я взагалі думала стару ялинку вже не ставити, і якщо що, то купити невеличку і поставити ось на цей стілець. Таку невеличку, знаєте. Але мама внесла свої корективи і вирішила нам подарувати нову ялинку. Це лита ялинка. Хотіла спочатку замовити, знаєте, таку біленьку, засніжену, вона мені дуже подобається. Але вирішила те, що вона не довговічна, потім це біле буде сипатись, тому замовили просто зелену. Ну, це як голуба ялинка. Ось сама ще її не бачила вживу, тільки на фото на сайті. Так що так, потім вам, коли її вже дістану, зберу, покажу і скажу, скільки вона коштувала. Тому що перед цим були в Епіцентрі, дивилися в Епіцентрі 16 тисяч, 9, 10, 20 є такі літі ялинки. Ну, зараз вам скажу, ця коштувала 5 з чимось тисяч, замовляли на сайті. Коли розпакую, покажу, кому буде цікаво, то можу потім скинути сайт, на якому ми її замовляли. Так що так, зараз ще, знаєте, що ще мені треба забрати Цей рушничок інший я вже поклала пратись. А завтра в мене по плану прибирання у ванній кімнаті. Тут також займає не менше 2 годин прибирання. На сьогодні вже все, пас, тому якщо треба готувати вечерю, дякувати Богу, що я коли це? Позавчора наробила котлет. Котлетки в мене ще є. І добре, що в мене був борщик, який я також позавчора варила. Тобто сьогодні просто розігріла і ми пообідали. А якщо ще б сьогодні обід варила, то взагалі я не знаю, коли б це все. Коли б ми це все би зробили. Я вже так, знаєте, на себе дивлюсь, вже ботокс починає ставати. І мені це дуже подобається. Не пам'ятаю, розказувала чи ні, то мені кололи ботокс, ну, Диспорт називається, і цей Long Lasting. Минулого разу я також робила Long Lasting, і мені ефект дуже подобався, тому як він трошки тут підіймає ці носогубки. І ще залишилось шию і цей губи. Але губи вже після того, як повністю зуби зроблю. Тому як я ще вчора була у стоматолога, весь верхній ряд і нижній я зробила. А мені ще залишилось передні зуби, чотири зуба зробити цей, як його, естетику, компресивні якісь вініри, чи як вони там називаються. Ну і зуби мудрості повиривати, але на зуби мудрості я поки що не налаштована. Тому після Нового року, дай Бог, дасть Бог, зроблю ще передні зуби і поки що зроблю паузу. І, ну, після передніх зубок хочу вколоти собі ще трошечки губи. Тому як зараз <laughs> точно не можна колоти губи, за того, що мені ці ще розпорки будуть ставити, коли будуть робити передні, а зуби, то думаю, може мені ці губи поплисти не в ту сторону, куди потрібно. Ну і тим паче, що сам косметолог мені сказала, що зроби до кінця вже зубки, а потім вже і підколимо губи. Ось, але мені вже подобається. Я така довольна, те, що вколола цей ботокс, ви собі не уявляєте. Знаєте, та людина, яка хоч раз вколола собі ботокс, да, в той, в кого там були вже зморшки на лобі, ось тут, і спробувала, що це таке, то Одним разом це не закінчується, тому, як ти вже бачиш, ти знаєш себе, коли в тебе є ці зморшки і коли ти можеш бути без них, то чому б і не зробити. Так що так, я пішла чистити картоплю. Сьогодні буде в нас пюрешка з котлетками. І там ще є багато чого доїдати. Салатик зробимо з такого листя салату. І все. Ого, дочекаємося Нікусю. Вже, до речі, пізня година, треба готувати вечерю.